Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Чужі справи. Филип'ян 4:2. Благаю Еводію і Синтихію думати однаково в Господі. Четверо наших онуків гралися мініатюрною залізною дорогою, і двоє молодших почали сперечатися через паровозик. Коли наш восьмирічний онук почав втручатися, його шестирічна сестра сказала: «Не переймайся їхніми справами». Зазвичай це мудрі слова для нас усіх. Втім, коли суперечка переросла в сльози, бабуся втрутилась, розборонила і заспокоїла дітей, які сварилися. Краще не лізти в чужі справи, якщо це тільки погіршить ситуацію. Але іноді нам потрібно молитовно втрутитись. У своєму посланні до Филип'ян апостол Павло наводить приклад, коли це потрібно робити. Тут він закликає двох жінок, Еводію та Синтихію, думати однаково в Господі. Їхня суперечка, ймовірно, стала настільки гострою, що апостол був змушений втрутитись, навіть попри те, що він був ув'язнений. Павло знав, що суперечка між жінками може спричинити розбрат та відволікти увагу від Євангелія. Тому він з любов'ю говорив правду, нагадуючи їм, що їхні імена записані в книзі життя. Павло хотів, аби ці жінки та всі інші в церкві жили як Божий народ у своїх думках та діях. Якщо ви не впевнені, чи варто вам у щось втручатись, моліться з вірою в те, що Бог миру буде з вами. Коли ви останнім часом вступали в суперечку або незгоду, і яким був результат? Як пошук Божого керівництва впливає на вирішення конфліктів? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені розуміти, коли мені дійсно треба втрутитись і що я маю казати, аби принести зцілення та єдність. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».